В резерві з'явиться відповідна функція, де ви можете поставити галочку щодо сповіщення вас про те, що в вашу адресу направлено повістку з боку ТЦК та СП, або щодо вас розглядається справа про притягнення вас до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Про це було анонсовано Міноборони, тобто ця функція вже з'явиться в найближчий час в резерві після відповідного оновлення. Чи робити цю позначку? Я, як адвокат, все-таки рекомендую поставити цю позначку. Чому? Тому що якщо ви сховаєте голову в пісок і не будете отримати відповідну повістку, і не будете про це навіть знати, що повістка приходила, бо трапляється дуже часто це. Буде така ситуація, що повістка прийде на пошту, пошта потримає там відповідну кількість днів, там, по-моєму, 3 дня, і направить назад в адресу ТЦК та СП. ТЦК та СП, отримавши повідомлення, що лист повернувся з повісткою, тут же ставить вас у розшук. В резерві з'являється червона стрічка, що ви перебуваєте в розшуку, а ви про це можете просто не знати, ви ж не кожен день заходите в резерв і оновлюєте його. І коли вас в черговий раз зупинить працівник поліції або ТЦК та СП і побачить, що ви перебуваєте в розшуку, вас буде примусово доставлено в адресу ТЦК та СП для складання відповідного протоколу про адміністративне правопорушення. Причому незалежно від того, є у вас відстрочка, є у вас бронювання, все одно перебування в розшуку — це є підставою для того, щоб вас примусово доставити до ТЦК та СП. А далі вже як вийде, самі розумієте. Тому я вважаю, що треба в будь-якому випадку знати, що, як відбувається по відношенню від вас. Тобто є певні моменти, коли ну, треба про це знати. Я думаю, що це відбувається з приводу того, що готуються військовозобов'язані для того, що будуть направлятися повістки в електронному вигляді через Резерв Плюс. Ну, це моя особиста думка, я так вважаю. Тобто це робиться така потроху підготовка до цього. В принципі, все до цього йде, і хоч нас і запевняють, що цього не має бути. Я думаю, що десь в ближайший час, там, найближчий час, там, півроку, рік, повістки будуть направлятися в електронному вигляді через Резерв Плюс. Так що враховуйте це. А з вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Тут багато корисного для вас відео. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!